Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас коротенька новина про блогерку Інну Белень. Дівчина вперше показала свого хлопця після майже місяця інтригуючих фото та рілсів в Інстаграм. На новій світлині видно, як чоловік ніжно обіймає Інну, поки вона фотографує їхнє відображення у дзеркалі. Тепер сумнівів не залишилось. У блогерки нові стосунки. Хоча обличчя хлопця прикрите кепкою, видно, що він доволі високого зросту. Як жартувала сама Інна, сідаючи після нього за кермо, шафа під два метри. Нагадаємо, кілька місяців тому Інна розійшлася з Олександром Тереном, з яким намагалася побудувати стосунки після перемоги в проєкті «Холостяк». Згодом їй приписували романи з різними чоловіками, зокрема з Вадимом Олійником. Але сама Інна запевняла, серце вільне. Однак кілька тижнів тому вона заінтригувала підписників фото, де тримає за руку таємничого чоловіка. У коментарях одразу з'явилося припущення про новий роман. І, як бачимо, усе виявилось правдою. У кого які думки? Діліться в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал.